китайські шпигуни, переодягнені у туристів, проникали на американські військові бази щонайменше 100 разів. Вашингтон б'є на сполох щодо потенційного шпигунства. Законодавці висловлюють серйозні побоювання. Але це лише верхівка айсберга. Як саме китай шпигує за Америкою? І як він це приховує? Що ви думаєте з цього приводу? Повідомте нам у коментарях та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися. це програма «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Громадяни Китаю іноді під виглядом туристів останнім роками близько ста разів проникли на військові бази та інші важливі об'єкти США. За це їх призвали зломниками. Офіційні особи називають це потенційною загрозою шпигунства. Подробиці дізнавався наш кореспондент. Газета Wall Street Journal, посилаючись на анонімних американських чиновників, повідомила, що торік ФБР, Міністерство оборони та інші відомства намагалися обмежити кількість таких інцидентів. Усього їх зафіксували понад 100, від китайських громадян, які намагалися проникнути на американський ракетний полігон у Нью-Мексико до аквалангістів, які плавали в каламутній воді поряд із урядовим ракетним полігоном у Флориді. За словами чиновників, така тактика, мабуть, має на меті перевірити. На міцність систему безпеки на військових та інших федеральних об'єктах США випадки траплялись у сільських районах, непопулярних серед туристів. Чиновники вважають, що китайців змушували виконати роботу, а потім відзвітувати перед компартією. Питання китайського шпигунства вийшло на перший план після того, як на початку цього року над територією США зафіксували китайську повітряну кулю шпигуна, яку пізніше збили. Китайська влада вже кілька років веде. Масштабну шпигунську діяльність на території США вони приваблюють китайських студентів до американських коледжів, відправляють аеростати шпигуни, яким ми самі дозволяємо літати на США, і навіть запускають у космос супутники, які постійно за нами стежать. Член комітету з розвідки Палати представників Джейсон Кроу каже, що Конгрес розглядає новий законопроєкт. Він стане відповіддю на побоювання з приводу того, що багато китайських шпигунів залишаться непоміченими. Сьогодні Шість законів про нелегальне проникнення у США діють на рівні штатів та місцевих органів влади, а не на федеральному рівні. За словами чиновників, багато порушників затримують лише на короткий час, а потім їх депортують. Ось недавній приклад роботи таких шпигунів на алясці у травні. На американській військовій базі зупинили автомобіль із громадянами Китаю. Усередині знайшли безпілотник. На території бази містяться найтаємніші військові технології та передові військові стратегії Пентагону. Нове розслідування що годин. Такими є темпи китайського шпигунства в США за оцінкою директора ФБР Крістофера Рея. За даними агентства, за останні десятиліття кількість випадків шпигунства з боку Китаю збільшилася у 13 разів. Ми постійно бачимо, що саме китайська влада становить найбільшу довгострокову загрозу нашій економічній та національній безпеці. Наскільки велика ця загроза у липні компанія Майкрософт розкрила велику атаку хакерів з боку КНР? Хакери зламали електронну пошту 25 п'яти організацій, також низки американських чиновників, зокрема міністра торгівлі Джини Раймондо, китайські експерт з кібершпигунства Джеймс Ендрю Льюіс описує ситуацію, що склалася як кіберкризу людям, які думають, що ми можемо дружити з Китаєм, справді треба глибоко вдихнути, бо китайці найагресивніше шпигунське бюро у світі А найбільша у світі професійна платформа LinkedIn, як повідомляють, стала основним інструментом Пекіна для вербування шпигунів. На ній націлюється на колишніх держслужбовців США. Вони дізнаються про ваші інтереси, вашу поведінку, вашу геолокацію і почнуть передавати вам інформацію, яка керуватиме вашою поведінкою. Крім того, нещодавно двох моряків ВМС США було заарештовано за звинуваченням у продажу Китаю військових секретів. Це показує прагнення КНР будь-яким способом отримати інформацію, що має критичне значення для нашої національної оборони, щоб використовувати її у своїх інтересах. В обох випадках військовим морякам наказали приховати свої дії та знищити докази шпигунства. Китайські агенти також намагалися здобути американські комерційні секрети. Торік американський суд засудив співробітника міністерства держбезпеки Китаю Сюй Яндзюня до 20 років ув'язнення. І він став першим агентом китайської розвідки екстрадованим до США. Припускають, що його метою були співробітники компанії з американської аерокосмічної промисловості, таких як GE, Boeing та Honeywell. А у травні двом китайським агентом було висунуто звинувачення у даванні хабарів на території США. Вони виконували завдання Пекіна щодо протидії Фалуньгун, підкупили офіцера під прикриттям, який прикинувся представником податкової служби, щоб той скасував федеральні податкові пільги для організації. Фолуньгун це медитативна практика заснована на принципах чесності, милосердя й терпимості. З 1999 року вона зазнає жорстоких переслідувань з боку Пекіна. Китай також розглядає можливість створення шпигунських баз. За повідомленням Wall Street Journal, Китай та Куба таємно домовилися відкрити на острові військовий тренувальний центр. Це може дати Пекіну можливість розмістити там війська та зламувати електронні системи США. Білий дім повідомив, що з 2019 року на Кубі всього за сотню мель від Флориди діють численні китайські центри збору розвідданих just a miles from Florida. Рівень смертності від вірусу COVID-19 у Китаї знову зростає. Агентства контролю за захворюваннями попереджають, що багато громадян заражаються втретє. Про це докладніше. У деяких районах Китаю розповсюджується варіант COVID-19 під назвою EG5. Останнім часом багато людей заражаються вже в третя, третя хвиля. Тому, коли ви йдете до лікарні чи в людні місця, я рекомендую вам надягати маску. За останні два місяці також стався стрибок смертності від вірусу. Почали з'являтися припущення і про те, хто в зоні найбільшого ризику. У мене кілька друзів заразилися вірусом COVID-19 втретє, як старенькі, так і молоді люди. Причому вірус однаково вражає людей різного віку. Багато людей, як і я думали, що COVID-19 стає все менш небезпечним, але схоже, це не так. Увагу привернули випадки захворювання серед членів комуністичної партії високопосадовців, керівників, відомих учених та працівників судової системи. За деякими даними лише за два тижні від вірусу померло понад 10 професорів відомих університетів Пекіна. Більшість із них у некрологах назвали елітними членами комуністичної партії. Вірус загрожує правоохоронним органам країни. У серпні померло щонайменше 20 співробітників міліції. Багато з них були середнього віку. Наймолодшому було лише 23 роки. Більшість із них були начальниками поліції. Ці повідомлення з'явилися після заяви засновника Фалунгун Ліхунджі про пандемію. В інтерв'ю газеті Epoch Times у 2020 році він сказав: ця пандемія прийшла з певною метою, щоб знищити членів та прихильників злої партії. А також тих, хто йде у неї на поводі.